Що, дитинко, тобі цікаво сидіти за кермом? У тебе багато питань, і я знаю, що робити. Дорожні знаки – гра для дітей від 6 років, що передбачає вивчення основних дорожніх знаків, з якими пішохід та автомобіліст може стикнутися в житті. Розважаючись, дитина навчиться безпеці на дорозі. Гравцям потрібно переміщати свої фішки, кидаючи кубик, та правильно відповідати на питання, зображені на картках. А ціль цієї гри – дійти до фінішу, дотримуючись правил дорожнього руху. Доріжка для велосипедистів, пішохідний перехід, зупинка автобуса. В комплекті 55 карток з питаннями та варіантами відповіді, за допомогою яких діти поступово запам'ятають важливу інформацію. Але не хвилюйтесь, якщо ваша дитина не знає вірної відповіді, у комплект до гри входить буклет із правильними відповідями. Це дуже цікава гра, інструкція якої має кілька варіантів сценарію. Якщо набридне грати по правилам, малюк може отримати задоволення, катаючись по великому полю. Гра спонукає гравців критично мислити про безпеку пішохода та водія на дорозі, приймаючи відповідальні рішення. З грою «Дорожні знаки» від Strateg ваша дитина дізнається багато цікавого про безпеку на дорозі в ігровій формі.